На огляд до сімейного лікаря прийшла тернополянка Ірина Шеліга. Жінка каже, перші симптоми хвороби відчула три дні тому.
Відчула першіння в горлі, згодом появився набряк в носі, що перейшло в такий якийсь нежить. Далі почалось кашель сухий і піднялася температура. Прийшла до свого сімейного лікаря перевірити, можливо, щоб не було бронхіту чи пневмонії.
За даними Центру первинної медико-санітарної допомоги у Тернополі, до лікарів звернулось сто п'ятдесят чотири людини, з них двадцять шість – це діти, розповіла завідувачка одинадцятої амбулаторії Тетяна Матвієнко.
Цього місяця, особливо останній тиждень, ми спостерігаємо підвищення кількості пацієнтів, хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Порівняно з минулим тижнем, захворюваність серед дорослого населення зросла в основному на двадцять відсотків. В основному пацієнти звертаються з такими симптомами, як загальна слабість, висока температура тіла, можливі першіння в горлі, можливий біль в горлі спостерігається, кашель. Також частою ознакою є охриплість голосу.
Більше як сто років тому, ні, не так часто буває, коли закривають не обов'язково.
За словами головної державної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, цього тижня на Тернопільщині зафіксували тисяча двісті сімдесят два випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Так. Це, це, це такі симптоми можуть результат. Ну, це вже не від нас залежить.
Це на двадцять два відсотки більше, ніж минулого тижня.
Ми відправили вчора.
п'ятсот двадцять пацієнтів – це діти.
В нас ще результатів немає, напевно. ковід дев'ятнадцять входить в групу гострих респіраторних вірусних інфекцій, тому із цієї кількості тисяча двісті сімдесят два зареєстровано, е, зареєстровано сорок вісім випадків ковіду. Якщо говорити за попередній тридцять другий тиждень, то було сімнадцять. Тобто ми бачимо ріст в два і вісім рази захворюваність ковідом. Такий ріст ми спостерігаємо вже на протязі трьох тижнів.
За словами Оксани Чайчук, у загальному статистика захворюваності на п'ятдесят вісім цілих сім десятих відсотків нижче від епідемічного порогу.
Хворіло дуже багато людей. Вважається ця, ця земна куля, і тоді хворіють на кожному континенті.
Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.